На Закарпатті домедичні заклади отримали гуманітарну допомогу від меценатів зі Сполучених Штатів. Медичне обладнання, функціональні ліжка та засоби реабілітації – все це доступне для лікарів і пацієнтів. Деталі у сюжеті нашої знімальної групи.
Це є наші сидячі крісло-каталки. Дуже вони практичні для військових, для простих пацієнтів, в яких є проблеми із функцією ходи.
М'яке сидіння, зручна спинка та підніжки – все продумане. Кілька десятків таких крісел колісних разом з іншим медичним обладнанням привезли у Закарпатську обласну лікарню. Тут успішно ставлять на ноги поранених військовослужбовців, лікують, протезують та проводять реабілітацію.
За період військової агресії Російської Федерації закладом проліковано вже біля 3000 військових. Тут маємо різного виду і шприци, і пеленки прокладочні, і всякі-всякі медичні засоби, які потребуються щодня для лікування.
Допомогу доправили партнери з США.
Домовилися, що обласна рада з адміністрацією разом надасть список тих медичних товарів, які їм потрібні, а ми будемо займатися тим, що можна зробити. І от це буквально за півроку ми змогли добитися, що перший контейнер з цією допомогою прийшов. Я переконав, по крайній мірі, штат Нью-Йорк, а зараз спробую переконати сенаторів, конгресменів Сполучених Штатів.
Торік делегація із Закарпатської області поїхала у США зміцнювати партнерство. Домовилися і про співпрацю у медичній галузі.
За цим кроком стоять наступні: це є налагодити співпрацю по покращенню нашої матеріально-технічної бази в плані обладнання. А далі, можливо, буде можливість розвивати співпрацю по стажуванню лікарів.
Це тільки початок, бо на майбутнє чимало амбітних планів.
Зараз на очікуванні в нас угода, яку ми будемо підписувати. В майбутньому також в нас розбудова і дитячої лікарні, і обласної лікарні.
Медичні товари з США передали також у кардіологічну та дитячу лікарні області. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».